Виноград, 20 липня, стадія розвитку. Буковина, Чернівці, канал Магія мого саду. І ось офарбовується, здається, Каталонія. Відкритий ґрунт. Запилення цього року жахливе. В моїх умовах виногради, прищепи минулого року, які там були. Щось прижилося, щось далі всихає. Ну, про то буде окреме відео. Ось таке є. От. Підживлення винограду. Зараз покажу чим. Є ось такий біологічний добриво Грінат. Вміст органічна речовина 89%, фосфор 0,45%, калій 0,5%, азоту 3, гумінові кислоти 40%. Так, даною штукою вона така чорна-чорна, як вода з каналізації. Ось такого вона вигляду, якщо там видно. Дуже чорне. Ну і запах не дуже приємний. В общем, біологічна речовина. Маю шприц 20 мл. 20 мл набираю цієї рідини на 10 літрів води. Я вже просто розбавив відерце з міточками у мене тут, де міточки отут. 20 мл на 10 літрів води. Якщо під корінь відерце вливаю під кущик винограду. Якщо обробка по листу, то 10 літрів бачок і обробляю по листу. Кожних 7-14 днів даним препаратом. Ну, у мене як вийшло, я раніше вливав, не було можливості знімати. От. Не було часу. Крім того, що там нітромофоску давав, крім того, що курник давав. Ну, десь так приблизно. Як виходить по часу між дощами, стараюся обробити. 20 мл на 10 літрів води. Якщо під корінь 10 літрів під корінь, одне відерце. Якщо по листу бочок і обробляємо. Дякую за увагу.